Публічно попросити вас пробачення, може, десь там на комісії я був трошки різкий, але якщо можна, не хочу час гаяти, трошки детальніше розкажіть, будь ласка, про сорок другу школу, якій в цьому році буде сто десять років. Дякую.
Дякую, шановний Олександре Григоровичу. Ну, ми всі люди, і у нас у всіх є свої емоції. Це тільки через те, що я знаю, що ви дуже глибоко вболіваєте за стару Дарницю, там, де ви є депутатом. Тому е, з приводу сорок другої школи півтора мільйони у нас закладено в цій, е, уже в цій програмі, і є ще можливість залучити додатково близько тридцяти мільйонів державних коштів із Фонду регіонального розвитку. Відповідний проект поданий до Міністерства регіонального розвитку та будівництва, попередньо схвалений, кажу попередньо, тому що із тих проєктів, які е, подавали ми, ваш проєкт є одним із, ну, таких із пріоритетних. Тому я вірю в те, що в наступному році ми отримаємо ці кошти і вже безпосередньо реконструкція стартане вже в, в дві тисячі шістнадцятому.